Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко, лунає з темряви щебет, ангели закрили крилами небо. Рідна я, лети до світла на волю, як один ми станем всі за тобою. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі Намисто і чорнобривці сходять.
Від Карпатських гір і до Хортиці.
Від Батурина і до берегів Чорного моря.
Від шумних київських вулиць до широких степів Херсонщини.
Це наша Україна, край, де ми народилися і живемо.
Тут черпали натхнення Тарас Шевченко і Леся Українка.
Виборювали незалежність Богдан Хмельницький та Василь Стус.
У клекоті лелеки.
Полум'ї вечірньої заграви.
В ароматі квітучої вишні з батьківського саду.
Й тихому шелесті пшеничної ниви.
Живе нестримне щастя кожного українця.
А ще воно вічно живе у піснях та віршах,
дбайливо створених мудрим українським народом.
У кожному подиху.
У кожній думці.
Ми завжди плекаємо та шануємо рідний край.
Діти воїнів хоробрих, бережемо славу, мужньо стоїмо за честь рідної держави.